На межигірське мистецтво зазіхають представники самооборони, які взяли під контроль будинки приміської резиденції Януковича, кажуть про спроби мародерства. Водночас там створили комісію з музейників і представників Міністерства культури, які описують знайдене майно і передають його до музею. Валентина Доброта про музейні цінності і їхнє походження.
Двері кожної кімнати цього будинку на замку. У повітрі напруга і помітна недовіра до кожного, хто поруч. Три кімнати з цінностями охоронці Межигір'я знайшли випадково, коли майно над ранок намагалися вивезти невідомі.
Виявився, що на територію загнан КАМАЗ цілий, в яке збирається щось грузити, і по команді якоби представників там уряду, депутатів, міністрів. Не будемо називати прізвища, від кого вони представилися.
Люди не сплять цілодобово, охорону маєтки посилили.
І вони не подивляться, що ми люди, просто візьмуть, розстріляють.
За стелажів Світлана виносить новознайдені стародруки.
Книга Евангелия издана 1 июня 1628 года в Москве в типографии Печатного двора по повелению царя Михаила Федоровича. Такая книжечка. Но это, по-моему, 19 сторіччя. Є сліди, що багато з цих книжок це були музейні експонати.
У цій кімнаті речі впереміжку: оригінальний трипільський глечик, добротний антикваріат, фігура космонавта Берегового та інші подарунки, купа нагород, якісь ордени, медалі, монети і посвідчення відмінника освіти України.
Я не знаю, хто йому таке дарив. Чи мав дарити, чи то він мав собі подарити.
Музейники інвентаризують кожну річ.
Григорій Гордійович.
Мистецтвознавці шукають те, що може становити художню цінність, і зітхають про разючий несмак власника. В кімнатах дешеві літографії, хоча трапляються й речі, гідні будь-якого музею.
Да, это хороший такой бидермайер настоящий.
Музейний?
Да, вполне. Ну, в том смысле, что музейного качества.
Музейники ретельно вивчають полотна. На цій картині знаходять позначку одного українського аукціону.
Ця річ була легально продана на київському аукціоні.
Щоправда, в Україні вже траплялись випадки, коли викрадені з музеїв речі спливали на аукціонах.
У нас є списки цих викрадених речей. Ми обов'язково ними користуємось, коли виконуємо експертизу. Якщо ця річ викрадена, ми обов'язково повідомляємо про це.
На одному з робочих столів Януковича по центру сувенір партії «Єдина Росія». А це урядовий зв'язок з прізвищами тодішніх міністрів та найближчих соратників. На тому кінці дроту ніхто не відповідає. Валентина Доброта, Борис Матвєєв, ТСН 1+,1.